Привіт, друзі! Ви на каналі Олексій Hello Neighbor. І сьогодні ми граємо Hello Neighbor Alpha один Chicken Horror. І сьогодні ми цю гру пройдемо. І ми погнали! Так, ми появився тут менюшка ще. Так, чекаю, сусід пішов робити зарядку. Все, він пішов, погнали. Пурум-пу-пу, пурум-пу-пу, кулі, кулі, кулі. Кулі, рум-пум-пум. Так, тут нам сказали розробники. Ем, в кімнаті ем, математики треба розчити примери. Даю тобі отмічку. Як ти рішиш ці примери, то. А як підеш в тір, то там треба принести, треба попасти прямо в яблучко. І ти получиш ключ. Що ти вибереш? Ну, математику, математику точно. Так, це ми слушайте, нам це. Нам розробники це сказали. Здати це. Погнали. Так, розколачуємо. Я взяв молоток. Знімаємо. Все зламав. Все відтягнув. Погнали. Не. Так. Че это? А, пример, блін, а тут мені заглючилось, там написано гра була. Грати. Так, давайте рішимо. Тут чотири,
Що, що, що кажеш?
тут шість, а тут дев'ять.
Та я не хату, теж хата.
Окей. Все! Все! Во, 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 во. Так, закриваємо.
Але я вже сама сказала, що я не буду розказувала,
Рум-пум-пум, рум-пум-пум. Так, заберемо ключ. О, ні, то сусід. Що він робить? А дивиться телевізор.
А, а нинішні як за а нині за гроші все можна купити.
Ну, акуратно проходимо.
Ну то що, по-твоєму, не купувати хату? Ну не купувати.
Відкриваємо.
Ні, я не кажу не купувати. Я кажу знайти того хлопа, щоб він перевірив. А хлоп не може сам перевірити. І ще тисячу доларів дати.
Так, все.
Та я не кажу тисячу доларів, а скільки дати йому?
Все готово. Заходимо прямо в підвал нього.
Йому треба цю стінку перевіряти. Тобто я тебе ну, як?
Секрет було.
От, от я буду вже вони, ти взяв одну хату.
Все, ми пройшли. Вот така була гра. Всім пока!